Всім привіт, це Тарас, інтернет-магазин mahom.com.ua. На огляді інвалідний візок під номером 278, Meyra, модель 3600. От він в складеному стані, доволі легко розкладається. Оп, ремінь безпеки, підніжки. І по параметрах. Ширина сидіння 50 см, але якщо ми беремо від обода до обода, то буде трошечки ще більше. Бачите, тут є зазори. А так це от саме сидіння. Загальна ширина від обода до обода 77 см. Цю ширину враховуйте при дверних, які у вас дверні пройоми, ширина ліфта і так далі, тобто, щоб вона банально просто проїхала. Висота спинки 40 см, глибина сидіння 43 см, висота від сидіння до підлоги 50 см, вага його 22 кг і витримування навантаження 150 кг. Загалом, звісно, в ньому все працює, все функціональне. Це базовий простий візок, в якому є дуже багато от прям речей, які просто мають бути у візку. Тобто без всяких наворотів, але в ньому знову ж таки все є. Отже, якщо конкретніше, то підніжки складаються, вони отак от відхиляються, знімаються взагалі. Звісно, що регулюється висота. Ось тут, бачите, хрестова викрутка, регулюємо висоту. А далі передні колеса литі, дивіться, вони от великі, такі масивні. Зручно буде їздити десь по якомусь навіть легесенькому бездоріжжю, наприклад, може десь там, де погані дороги, от нею буде їздити зручно. Також можна регулювати висоту коліс, що дає змогу змінити хоч дуже так небагато, але кут нахилу сидіння. Задні колеса литі, тобто качати їх не потрібно, вони в хорошому стані. Подивіться на який рівень протектора, досить великий. Блокування коліс працює. Можна регулювати, до речі, можна їх сильніше. От зараз вони можуть ще більше, тому що, бачите, вони от прокручуються, але я їх зроблю от прямо зараз, після того, як зніму відео. І отут, бачите, шестигранники, і пересунути їх туди, і все буде норма. Давайте глянемо заодно до цього, чи тут все ок. О, тут все ок, бачите? Тут краще. Ободи Ободи, до речі, який плюс цих ободів, тому що не так тут видно царапини, проте мінус того, що вам прийдеться їх трішечки от витерти, протерти, тому що вони трохи брудні. Я то так тільки саме таке, що прям в очі кидається, то витираю. Але загалом візок треба буде вам трішечки ще от відтерти. Хоча, повторюсь, він перебуває в хорошому стані. Просто треба його ще витерти. Швидкоз'ємна муфта, одним натисканням можна зняти колеса. Сидіння. Сидіння так-то в хорошому стані, не вигорівше, все ціле, лише, бачите, тут десь трохи вже починає матеріалу, так, як трішки здиратись. А так-то от м'яке сидіння, так само, як і спинка. Раджу обов'язково зняти от викруткою сидіння. Так само це стосується і спинки. Ось тут вона доволі легко відкручується, попрати і назад його зафіксувати. І тоді вже користуватися. Підлокітники, дивіться, боковушки все ціле, це пластик, він міцний. Тут, бачите, м'які оці підлокітники самі. Вони не відкидні, а вони знімні. От тут є у нас от така штука, бачите? Її натискаємо і тоді вже виймаємо підлокітник. Ну і другий так само, все працює. І, що прям дуже важливо, це гальма. Подивіться, ліве працює, праве працює. Річ просто незамінна, якщо вам ви десь спускаєтесь з якоїсь горки, і щоб не покотилась коляска разом з людиною вниз, ви просто зажимаєте і потихесенько собі спускаєтесь.
Підставки проти перекидання, бачите? Не дає перевернутись, можна їх взагалі зняти при бажанні, можна регулювати їх, ну, наскільки вони будуть низько до землі.
Підставка для костилів або тростини. Да, в принципі, все. От світловідбиваючі елементи. Отут я краще їх закручу, так, щоб воно було на місці. Отак. Да, в принципі, і все. А так, хороший візок. Посилання для купівлі буде внизу під відео, в разі чого це інтернет-магазин Махом. Дякую за увагу.